Знаєш, який найпідступніший самообман у стосунках? Це коли тобі раптово починає щось не хватати в партнері. Зовсім трішечки. Тепла, натхнення, легкості. Ніби якийсь пазл, він загубився. І тут з'являється хтось, хто дає тобі рівно цей один фрагмент. І ти думаєш, ось він. А чому я повинна жити без цього? Да? І я ж достойна повної картини. І ти йдеш і кидаєшся повністю в ці стосунки. Але потім розумієш, що разом із цим пазлом ти втратила увесь зібраний пазл. Безпеку, надійність, спільні жарти, да, розуміння співслова, плече, дім. І втратила людину, яка була з тобою не в кращі часи, а завжди. Бо один фрагмент можна знайти швидко, а от цілий пазл ти збирала роками. І інколи ми шукаємо те, чого не вистачає десь ззовні, замість того, щоб зрощувати те, що вже безцінне. Дорогі жінки, запрошую вас у свій телеграм-канал. У ньому ви зможете поставити будь-яке запитання, яке вас хвилює.